Уважаемый Олег Йосипів, я вас узнал.
Лейтенант поліції Йосипів та начальник управління патрульної поліції міста Чернівці.
Так.
Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що не можна на такій великій швидкості їхати, обганяти
А ви не вживали сьогодні нічого?
з порушенням правил дорожнього руху?
Ви не вживали?
А у вас є підозра, що я вживав?
Ну, как-то
А ми можемо зараз з вами проїхати на освічення на вулицю Миколаївську і обоє там пройти зараз медичне обстеження.
я бы хотел воспользоваться наказом МОЗ и пройти сперва на месте, а если я не буду согласен, то я соглашусь на ваше предложение проехать на Николаевск.
А як до вас можна звертатися?
Я Дмитрий.
Пане Дмитро, а у вас є з собою всі необхідні документи?
Да, конечно.
Ну, а тоді зараз підійде до вас працівник поліції, інспектор поліції, а вам представиться працівник поліції.
Мгм. Да, если будут законные основания, без проблем, я покажу, да.
Якщо будуть законні підстави.
Так, звісно.
Хорошо, добре.
Так що не надо вот зловживати владою зараз, будь ласка.
Ні, ми не зловживаємо владою. Я просто для безпеки працівників поліції прошу, тому що це транспорт. Він має пройти
У меня ручной тормоз держит, у меня автомобиль полностью исправен, я уверен в этом.
Пане водій, пред'явіть, будь ласка, документи на транспортний засіб і документи, які засвідчують вашу особу і те, що ви маєте право взагалі керувати транспортним засобом.
На яких підставах?
Стаття 35 Закону України про національну поліцію. Я вас зупинив, тому що в мене є підстава вважати те, що даний транспортний засіб, а можливо вантаж, який в ньому знаходиться, може бути причетний до вчинення будь-яких адмін чи, можливо, навіть кримінальних правопорушень.
Добре. <clears throat> Це пункт третій. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів, у вас є така інформація?
А ви дочитайте далі.
Транспортного засобу, кримінальне чи адмінправопорушення, або якщо є інформація, знову якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж може бути. У вас є така інформація? Знаряддя вчинення
Пане водій, а дочитайте далі, будь ласка.
чи адмінправопорушення. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, ну, этого нет. Якщо необхідно здійснювати опитання, ну, это опять же не то. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги, это опять никому не плохо, как бы я понял. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, ну, нет такого запрета судом на это транспортное средство. Якщо спосіб закріплення вантажу, ну, тоже нічого не торчить ззаді. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигналів. Ну, как бы, тоже нет мигалок у меня.
Пане водій, зараз звертаюся до вас вдруге. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу.
У зв'язку з...
Звернувся до вас вдруге. У зв'язку з тим, що я особисто Вас прошу це зробити. А надати, пред'явити дані документи.
Ну, ради того, что сам начальник патрульной полиции просит,
А я думаю, що я також
Ні, наскільки я.
Олег Йосипович, есть. Петрович, принципиально не предъявлю, честно.
принципово показати.
Да.
А ну дивіться, а ми ж принципово.